Вітаю на каналі game li. Сьогодні хочу з вами обговорити новий крутий проект про Україну ВЕРБА РП. Багато хто з вас, напевно, про нього чув. Гра чіпляє своєю унікальністю, адже в гру перенесені реальні міста з України, такі як Київ, Житомир, Одеса, Гостомель, Ірпінь і, можливо, навіть зроблять річку Дніпро. Коли мені розповіли, що будуть реальні міста в грі, я задумалася над тим, щоб зробити більш детальний ролик про гру. Мені хочеться давати глядачам інформацію щодо дійсно крутих проєктів, тому що вважаю, що саме такі проекти, як Верба РП, варто просувати, адже проект робиться з нуля, зі своєю унікальною картою. Тому вважаю, що він вартий вашої уваги. А для тих, кого зацікавить проект, всі необхідні посилання на джерела гри будуть в описі. В цьому ролику подивимося деякі скріншоти з гри, поговоримо про те, що очікувати від проекту, та обговоримо приблизну дату виходу гри. Ну і за новою традицією передаю привіт Жені Онищенко. Він перший вгадав по картинці, про що буде новий ролик. А якщо ти теж хочеш потрапити у відео і щоб я передала тобі привіт, ти можеш спробувати вгадати тему наступного ролика. Зробити це можна буде під постами в Ютубі, де я буду публікувати зображення. А новим глядачам рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди першим отримувати повідомлення про новий контент на каналі. А ще не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну а поки ви це робите, я починаю. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це те, що Верба РП є не тільки грою для ПК. Гра розробляється як для комп'ютерної версії, так і для мобільної. Тобто вас взагалі не обмежують, ви можете грати на пристрої, з якого вам зручніше. Це класне рішення, тому що не завжди є можливість грати в комп'ютері. А так ваша гра буде завжди у вас в кишені. Також розробники проекту показали ігровий лаунчер у двох версіях – ПК та мобайл. Як на мене, обидва лаунчери виглядають непогано. Як я сказала вже раніше, у гру додані реальні міста та локації, які реально існують у цих містах. Наприклад, ви зараз можете спостерігати один з автовокзалів Києва. Так він виглядає в грі, а так в реальності. Будівлі намагаються повторити точно, як вони є. І хочу сказати, у них непогано виходить. Далі на ваших очах офіс СБУ у Києві. Як він виглядає у грі та як у реальності. А тепер ви бачите автовокзал міста Одеси в реальності та у грі.
Далі автовокзал Житомира в реальності. А ось такий вигляд має у грі. Офіс президента, як він виглядає у реальному Києві та як виглядає у ігровому. А тепер ви бачите Верховну Раду в ігровому світі. А тепер у реальному світі. Як на мене, її круто повторили. Ну і останнє порівняння, подивіться, як виглядає ця клініка в житті. А тепер як у грі. Погодьтеся, будівлі повторюють непогано. Мені, наприклад, було б дуже приємно грати в знайомих місцях, розуміти, що деякі з цих локацій я бачила колись наживо, а тепер можу щодня їх бачити в грі. Наскільки я зрозуміла, в грі буде неймовірна кількість можливостей і варіацій розвитку свого ігрового персонажа, про що говорить опис проекту. Можна стати будь-ким – бандитом, фракціонником, звичайним роботягою або бізнесменом. Наприклад, у грі будуть дуже цікаві системи у фракціях, але поки що розкривати їх не можу, так як не особо володію цією інформацією, а водити вас в оману не хочеться. Також нам показують якісь офіси у грі. Може, це офіси Дніпра? Як думаєте, напишіть у коментарях. А якщо серйозно, мені здається, що це місце для співробітників ЦНАПу або Приватбанку. Швидше за все, це ЦНАП – місце, де ми зможемо отримати ID-картку або інші документи. Також у гру будуть додані скіни українських політиків, і не тільки. Зараз ви спостерігаєте скін Зеленського у двох варіантах та скіни Гордона та Арестовича. Далі нам трошки показали мобільний телефон. Смартфон виглядає сучасно, є все необхідне. Також показали систему додатку Приват24 у телефоні, де можна оплачувати податки або переказувати гроші іншим гравцям. Люблю, коли у тебе є банк у телефоні і не треба витрачати час, щоб кудись поїхати та оплатити якісь послуги чи податки. Ще нам показали ігровий худ персонажа. І найцікавіше це те, що можна вибрати самому худ, який більше по душі. Мені особисто подобався третій, а вам який більше сподобався? Напишіть у коментарях. Ще в грі буде військова база в Гостомелі. Швидше за все, саме там мешкатиме фракція ЗСУ. На жаль, я не знайшла фотографії військової частини Гостомелю в інтернеті. Їх немає, я думаю, зі зрозумілих причин. Але я не думаю, що це так важливо. І так більшість локацій ми вже побачили в порівнянні. А ще хочу вам показати один дуже гарний міст. Це міст веде до міста Одеса. Погодьтесь, виглядає круто, мені сподобався.
До речі, Верба РП періодично проводить цікаві розіграші. Ось нещодавно в їх інстаграмі та телеграмі проходив конкурс на 3 кепки з їх логотипом. Ви можете підписатися на них, може ще будуть конкурси з крутими призами. Також повз конкурсів там ви можете дізнатися нову інформацію про проект і дивитися цікаві скріни з гри. Ну а реліз проекту варто чекати влітку, а точніше протягом 2 місяців вийде гра. Точної дати поки немає, але розробники мені дали зрозуміти, що чекати залишилося недовго. Напишіть, будь ласка, що думаєте про проект. Мені дуже цікава ваша думка. Особисто я вважаю, що проект має право на існування. Є немало унікального контенту в грі. Я не розумію, чому гравці вчепилися в Ukraine GTA, яка по суті нічого із себе не представляє на даний момент. Я вважаю, що проекту потрібно дати шанс. Верба вас здивує і дуже сильно. А на цьому я буду закінчувати ролик. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. А також хочу попросити поділитися цим роликом із друзями, щоб вони теж оцінили проект та підтримали український контент. Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій QR-код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!